Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні ми з вами спробуємо приготувати один дуже простий пиріг. Ви знаєте, що я люблю прості рецепти. Нещодавно його спробувала, випросила рецепт і сьогодні покажу його вам. Для початку я одну скляночку борошна, бачите, просіюю. Тут головне, щоб усього було порівну. Ось у мене була одна скляночка борошна, я просіяла її сюди. Одна скляночка цукру теж висипаю. Також одна скляночка манки сюди. У мене є кокосова стружка, також одна скляночка. Я на око це зроблю. Ось, готово. Тепер нам з вами знадобиться одна скляночка кефіру. Тепер додаємо одне яйце. До речі, сподіваюся, що ви підписались на мій канал. Якщо ще ні, то підписуйтесь, будь ласка. Одне яйце сюди. І також мені потрібна скляночка олії. Я беру олію без запаху. Наливаємо. Так. Теж сюди. Зараз додаємо розпушувач. Висипаю сюди розпушувач. Усе це перемішую ложечкою. Так, перемішуємо ретельно, щоб усе гарно перемішалось і стало однорідним. Друзі, я вирішила ще додати ванільного цукру. Я так багато сиплю, він має не дуже яскравий аромат, тому можна побільше. Звісно, якщо у вас інший цукор, то так багато не треба. Перемішуємо, дивіться. Ось таке за консистенцією тісто. Вимішуємо і зараз будемо перекладати у форму. Все, виливаю все у форму, я ще поклала пергамент на форму. Випікаю до готовності. Дивіться, ось вже спечений пиріг, але він ще не готовий. Просто водичка і цукор. Поливаємо, нехай пропитується. Друзі, розрізала пиріг, він розпадається. Бачите, поки я його донесла. Бачите, наскільки він ніжний, м'який, він добре пропитаний. Мені надзвичайно таке подобається. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!